В актовій залі Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка. Захід проводився районним відділом освіти Тисменицької райдержадміністрації.
Ну, конференція «Тарас Григорович Шевченко крізь призму народної любові». Я хочу сказати, що до 200-річчя відділом освіти було розроблено досить обширний перелік заходів. От сьогоднішня конференція один із них. Крім конференції, де безпосередньо виступлять вчителі навчальних закладів району із своїми проектами, дослідами по творчості Шевченка, ми ще підготували проект бібліотекарів району, це є «Вишиваний кобзар». Ви будете мати можливість з ним познайомитися. А також втілили в життя таку ідею, як видати збірку учнівських і вчительських творів про Тараса Шевченка. Нам теж це вдалося, і сьогодні буде презентація цієї збірки. Ну, звичайно, трагічні події, те, що сьогодні практично дев'ятий день від дня найтрагічніших подій, вчора змусив нас скоригувати програму конференції. Зокрема, дуже шкода, що не побачить виступ колективу Старокривотульської школи, який серйозно готувався з Шевченкіаною до цього заходу, але ми просимо вибачення і в дітей, які так багато готувалися, і вчителів, і думаю, що обов'язково цей виступ ми покажемо наступного разу, коли вже трошки біль стихне і сльози висохнуть.
Однак, безумовно, що відзначати такі події потрібно, адже Тарас Григорович Шевченко – наш видатний пророк. Цього року виповнюється 200 років з дня його народження. Напевно, і сам Тарас Григорович не міг уявити, що через 200 років після його народження в Україні будуть траплятися такі події, про які, зокрема, і писав сам славний поет. Тож зараз, у такий драматичний час, нам навпаки треба єднатися, гуртуватися, зокрема і біля поезії Тараса Григоровича Шевченка, цього видатного кобзаря і голосу нації.
Ну, наскільки ми знаємо, зараз проходить 200-ліття з дня народження великого поета. Я вирішила написати саме на цей конкурс, мене надихнула моя мама. Моя мама мене попросила, щоб я написала цей вірш.
Ну, тут є вірші, які пов'язані з Тарасом Шевченком. Ну, звичайно, чому я вирішила писати про нього, це, напевно, тому що його можна рахувати героєм України. Він й любив її, він її плекав її, от його дуже багато людей губили, ну, в нього життя було дуже складне, але він все рівно продовжував любити свою Україну. За це, напевно, його так сильно не любила влада колись.
Гортаю сторінки я гордо. Шевченко свій великий дар віддав у спадок для народу. В своїх віршах він написав усю буденність свого часу, але й сам, мабуть, не знав, що вічності одягне рясу. Він не боявся у віршах боротися проти царизму.
І бачим ми в його словах, яку він сильну мав харизму. Якщо би жив він у наш час, його б обрали президентом, й вкраїнський дух уже б не згас, а став би світовим гігантом.
Мене дуже хвилює життя і творчість Тараса Шевченка. Він дуже багато свого життя втілював саме у вірші. Тому я вирішила написати про нього вірш. О, Отче правди, батьку слова, пророче істини буття, ти на оплаканій основі писав пером людське життя. Пізнав ти гнів важкої долі, в руках самотності кричав, прийняв ти кару днів неволі і сили в Господа благав. Терпів, Тарасе, та молився, і нас молитися навчав, щоб дух недолі не скорився, щоб Господь спокій дарував.